Рич. Збивають. Доброго дня. Познімаю вам свої ще кобили. Кобили Володимирівська порода. Нагадую вам, хто підписався на мій канал, може не, не дивився мої відео. Це і Володимирівська порода. Придбав я їх в Сумщині. Ось така кобила Бахрама. Гляньте, яка вона в мене стала. Це став танк уже. Правилася дуже сильно, дуже гарно. З ким в неї лахматі ноги. Тр, бахрама, тр, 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 тр. Стій, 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 покажу. Ось які в неї ноги. Лахматі. Тр. Все як зараз. Всі дуже хочуть, щоб було. Всі хочуть, щоб була лахмата нога, а потім всі кажуть, ну його в баню, бо є проблеми. Ну, може є проблеми, не знаю. В когось є, в когось нема. Це таке. Це худобина. Так як і люди хворіють, так і худоба є хворіє. Є певні. Ось яка вона зробилася. Нагадую, кобили жеребні, покриті володимирським жеребцем. Животи поробилися такі, як поправились, та й все стало в рази більше. Телефон, звісно, не передає цього. Не передає. До мене приїжджали і знайомі, і це, і підписані на мій канал. Дивились мої відео. А приїжджали до мене, то були, звісно, трохи здивовані, бо кажуть, блін, настільки телефон не передає цього. Фух, пилюка почали линяти. Кобили в рази більші. Рч. Також застояні, хочуть ганяти, хочуть дуріти. Кобили не є заїжджені, не є запряжні. Це є конематки, які приводили лошад, дуже гарних лошад. Я практично від кожної кобили своєї бачив фотографії, і відео скидали мені цих лошад, тих коней.
Стоять застояні в хліві, хочуть ганяти. Це Бахрома, звати цю кобилу. Трррр. Бахрома. Кобилі по паспорту вісім років. В цьому році вісім років, у двадцять п'ятому році вісім років. А це кобила Бара. Бара, ну йди туди. Іди. Тр, іди сюди. Ось Бара, який в неї передок, які ноги в неї. Бара ростом метр сімдесят, ну Бахрома нижча. Десь метр шістдесят п'ять. Нижча. Трошки. Бара то здорова, висока, довга. Барі ці вісім, барі дев'ять років. Бо я був в перших відео казав наоборот трошки. Потім додивився паспорта. Ці дев'ять років. Ну йди. Ну, от вже до хліва вони тиснуться. Вже танцюють. У бари шаг такий, не такий хід легкий, довгий, така вона розганяється то. Поправилась теж досить гарно поправилася, стала широка. Ну що, тр, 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 Бахрома, тр. Тр, бара. Тр. Вимощені трохи, звісно, ну що. Вимощені, чисто підстеляємо. Ось така бара. Також жеребна.
Дзвонили люди, дзвонили, мене доставали з продажами. Дзвонили. Продай, продай, але ж в попередньому відео я всім сказав, що все продається, все можливо. Всім назвав ціну на кожну кобилу, на кожного коня. І втихомирились. Пропали покупателі, пропали бажаючі, пропали вже всі коневоди. Перехотіли. Перехотіли, тому що ціна велика. Я всім казав, хочете придбати бахрому, дзвонили, куплю, куплю, купляйте п'ять тисяч доларів бахрома. Бара чотири тисячі доларів, кобили жеребні. На квітень місяць всі з лошати. Ох, почали линяти. Чухаєш, чухаєш, воно все одно летить. чотири тисячі доларів і ви маєте таку потужну кобиляку. І на весну маєте від неї лоша. Це є адекватні ціни, це не є дорого. Всі ви знаєте, які зараз ціни на коні. Хтось мені дзвонив там був, розказував, що, блін, першерони по шість тисяч. Ну, купляйте першерони. Купляйте ардени, купляйте бельгійців. Купляйте хто що бажає, кому що до вподоби, купляйте. Це володимирівська порода. Володимирська порода, тому така ціна. Дзвоніть, пишіть, коментуйте, ставте лайки, кого що буде цікавити. Дзвоніть в приват, пишіть. Ставте лайки обов'язково, ставте лайки, підписуйтесь. Пара. Параметри просять. Які параметри? Я вам не буду міряти їх кожен раз і кожен день. Як вони, як вона в рази поправилася, то що ж я її буду міряти і переміряти? Так видно, яка це махіна.
Всім дякую, всім гарного перегляду. Коментуйте, дзвоніть, пишіть, кого що буде цікавити. Всім до побачення, всім мирного дня, гарного дня. Бара.